Книга, яка навчила мене не соглашатися, ну він хоча б не б'є, і мені кажеться, що всі її неправильно читають і неправильно розуміють. Ця книга не про любов і романтику, як всі думають. Всі говорять про Дарсі і про те, який він романтичний, всі діла. Для мене це книга про дівчину, яка зуміла сказати «ні» всім, мамі, яка питалася їй вбухать офігенного, класного мужика. Про дівчину, яка уміла сказати ні, коли вона цього реально не хотіла, і яка уміла сказати да, коли вона цього ну реально хотіла. Я коли читала цю книгу, я от думала, а коли дівчата реально обирали себе, а не слухали людей, які кажуть їм, та ти перебираєш, та скільки можна, та ти вже дивись, скільки тобі вже год, особливо я. <laughs> Я це постійно чую. Для мене Елізабет Беннет – це як сучасна дівчина, яка просто втомилася бути зручною для всіх, і вона нарешті обирає себе. А Дарсі – це незвичний чоловік ідеальний із Тіктока, ці даркмени, про яких ми читаємо, а реально чоловік, який щось робить, який міняється, який показує свої вчинки. І саме тому вона погоджується сказати йому так. А якщо вам цікава більш розширена моя думка про цю книгу, ви можете перейти до мене на сторінку, там є 5 причин, які розкрили мені очі на цю книгу і як її правильно читати. І якщо ти була в відносинах, коли тебе не цінували так само, як я, то я тебе понімаю. І ти можеш на мене підписатися, якщо тебе буде таке желання.